Таких драконів, як цей, можна часто побачити на святкуваннях китайського Нового року й інших урочистостях. І хоча цей експонат нерухомий, виразний вигин його тіла передає динамічність традиційного китайського танцю. Ця експозиція – частина масштабної виставки, присвяченої китайським драконам, що проходить в музеї на набережній Бранлі Жак Ширак у Парижі. Серед головних експонатів нефритова фігурка дракона свині, що належить культурі хуншань, яка сформувалась понад 6500 років тому. Артефакт епохи неоліту є одним з перших тривимірних зображень дракона. Ці міфічні істоти з давніх давен відігравали важливу роль у житті китайців. Фігурками драконів прикрашали бронзові посудини та дзвони. А цей лютий теракотовий дракон охороняв гробницю за часів династії Тан, яка існувала в першому тисячолітті нашої ери. На сувої часів династії Мін історія казкової істоти відображена в поемі.
Is related to the sky, so to the clouds, the rain, and also to the stars.
Дракон пов'язаний із небом, із хмарами, дощем та зірками. Тож дракон – це східне сузір'я, яке з'являється навесні, коли день стає довшим і природа оживає.
So the dragon is the Eastern constellation.
Дракон у Китаї вважався царем тварин, тому був символом імператорської влади. Підтвердження цього можна побачити на імператорській шовковій мантії часів династії Цін. Ця скринька з нефритовими фігурками тварин, які уособлюють знаки зодіаку, символізує небо та землю. На виставці також є портрети імператорів та імператриць династій Мін і Цін, дипломатичні документи та нефритові імператорські печатки.
The dragon is a transformation creature, every creature.
Дракон – це істота, що трансформується, тому він може набувати безлічі різних форм. Його можна відтворити в кераміці, використовувати його образ в архітектурі і живописі, тобто уявити в будь-яких матеріалах та формах.
So it can take a lot of different shapes. It can be represented in ceramics, architecture.
Виставку «Дракони» підготовлено за партнерства з Тайбейським музеєм імператорського палацу. Вона триватиме до 1 березня.